Вітаю вас, друзі. І так, нарешті в мене дійшли руки до даної збірки. Це Anomaly Anthology. На даний момент патч сьомий. Ось, довго я його, так сказати, збирав. Ну, були помилки, виправляв і нарешті я його зробив. І так, записую відео, так як може не всі розберуться, далеко не всі розберуться з правильним запуском, і для того я записую дане відео. І так, почнемо. Запускаємо ярличок, який буде після установки. Це, як завжди, Mod Organizer. Далі нажимаємо Next. Далі вибираємо нижній Portable версію. Далі нажимаємо цей Browse. Далі нам потрібно показати папку. Це куди ви встановите репак, який у вас буде диск. У мене це буде D. Далі я відкриваю папку встановленим репаком і вказую саме Anomaly один п'ять два. Вам також треба буде вказати папку Anomaly один п'ять два. Далі вибір папки. Все. Далі нажимаєте Next. Next. Finish. Е, нічого страшного, що помилка, просто закриваєте. Зараз буде ще одна, теж закриваєте. От, у нас відкрився Mod Organizer. Якщо потрібно поміняти е, мову, ось тут, які є на даний момент в органайзері. Далі є два варіанти запуска. Це антологія і антологія чиста. Тобто буде без модів. Бачите? Також звідси можна запускати і саму Anomaly з модифікаціями або чисту Anomaly. Но ми беремо антологію з модифікаціями. Далі нажимаємо Run. Запуск. Unlock – це роз, розблокировка модів. Можете нажимати ОК, можете закривати те віконечко, немає нічого страшного. Так, тепер можемо сам органайзер закрити. Далі. Віконечко Anomaly. Отут буде запуск.
Е, виберете рендер, який вам потрібен. Далі. Автор рекомендує видалити шейдери ігри і також е, файл user. Ну, це який створюється на кожному желізі свій. Ось я все видалив, можете не видаляти, але якщо хочете видалити, можете видалити, ставити дві галочки і нажимаєте Play Starkle Anomaly. При видалянні буде дуже довгий запуск, так що дивіться самі. Можете не видаляти, я вже все сам почистив і у вас все по-новому буде відтворюватись. <clears throat> Ось, далі я нажимаю Play, поставлю зараз відео на паузу, вже як будемо в самому головному меню, я вам покажу. І так, ось ми в меню Anomaly версії один один антологія. На даний момент це є О Б Т. Відкрите бета-тестування. Відкрите. І патч сьомий на даний момент. Далі. Тут є, я так зрозумів, ще Reshade, тому що я сам ще тут в цьому всьому не розібрався. Треба дуже багато часу, якого в мене немає. Я і так виділив сугубо два дні на зборку даного репака, він мене просто втомив. Тому що тут іспанський стид, скільки тут гігабайт, давайте глянемо на даний момент, якою вагою він, шістдесят вісім гігабайт. Ну. Добре, ідемо далі. Reshade, напевно, напевно, клавіша на клавіатурі Home. Так, о, тут можете додатково самі собі створювати, які потрібно, потрібно пресети. Самі розберетесь. Клавіша Home на клавіатурі. Закрити, відкрити. Далі. Е, що е, собою є е, Anomaly антологія? Це є збірка багатьох модів в одній збірці, то в одному моді. Тут є такі моди, як, я не пам'ятаю, я вам просто скажу так, як є стандартний сюжет Зова Прип'яті, сюжет Путь во мгле, ну, Путь во мглі, просторова аномалія, пространственна аномалія, і ще там декілька модифікацій, я їх не пам'ятаю. Ось, ну вам зараз покажу. Е, нова гра.
Далі, дивіться, якщо отут зверху стоїть галочка в сюжетному режимі, то ви будете грати, так сказати, звичайну Anomaly з модифікаціями різними. Тобто не буде сюжет, не буде других сюжетів з других е, модифікацій. Знімаєте цю галочку, вона пропадає, і ось тут уже ви можете вибирати, де ви хочете бути. Є Путь во мгле, в паутине лжи, Забытый отряд, Зов Припяти, Долина Шорохов. Ось, це модифікації, які є. Тобто ви вибираєте даний мод, який вам потрібен, і граєте сюжет е, на двигуні е, Anomaly Anthology. Ось, і там з різними е, видами зброї і лутом. Там його сто-п'ятсот тисяч штук, ви самі знаєте. Ось. І якщо ви хочете грати просто, так сказати, звичну Anomaly із різними плюшками, нажимаєте, став, виставляєте отут галочку в сюжетному режимі, все. Ви можете далі вибрати тільки групировку, профіль скін і локацію. От, за кого ви будете грати, в профілі вибираєте, попадаєте на локацію, все. Якщо хочете опять грати в модифікації сюжетні, забираєте дану галочку. М. А як тут? Бачите, я вже ще сам тут тол... О, треба в групировках виставити е, сталкера. Ось. Тоді. І воно є, бачите, я теж сам не знаю, я от тут прям запустив і прям разом з вами буду теж вчитися запускати це все. Просто хотів показати, як зробити стандартний правильний запуск від самого початку, тому що багато людей його не зможе зробити. Ось, давайте запустимо е- якийсь один із сюжетних е- путь во мгле. Ні, давайте, давайте Долину Шорохів. Ось. Я зараз теж нажму на паузу, і як будемо на локації, я відіжму і далі подивимось. Так. Ось ми в грі. Е, дивіться, є проблеми е, саме з дощем. Бачите, який він великий падає, які великі каплі. Це нічого страшного, він настроюється. Не переживайте. Нажимаєте Escape. Далі доповнення. Далі S S S настройки. Далі улучшення дождя.
Так, далі. Тут, дивіться, перший повзунок ставите нуль три, далі нуль п'ять і нижній на нуль нуль один. Нажимаєте застосувати, так? Все. Нажимаєте повернутись до гри. Все, бачите, каплі дождя стали нормальні, одним словом так сказати. Так, появились ми в грі. Давайте глянемо, що тут і як. Тому що я сам не знаю. Так, костюмчик є. Рюкзачок є. Так, КПКшечка є. І тепер давайте глянемо, що у нас по КПК. Ого-го. Оце, оце КПК. Хм. Так, ось і КПК. Дивимось. Список завдань поговорити з бородою. Є. Ми на затоні і нам сюди. Ага. Ой. Не ПДА. Так, калашик, калашик, калашик. Щось я вже застосував. Добре, нічого страшного. Чуть-чуть пройдемось і глянемо графіку і все друге ви самі собі там вже піднастроїте. І далі більш докладніше вивчите настройки, там як сюжети вибирати і тому подібне. Говорю, моєю задачею було вам показати, як, як налаштовувати, е, точніше, як запустити правильний перший запуск. Все остальне ви зробите самі. Ви ще краще знаєте за мене. Чуть-чуть кидає.
Ну, графіка тут зачот. Це в мене залізо ще не тяне, тому що, ну, слабеньке маю я желізо, і відеокарта в мене вже після ремонту, вона, як так сказати, боже, боже, на останніх можливостях своїх і парах тягне, робить, і бо їй буде, я думаю, скоро вже кінець. Так, дивіться, ось тут немає ні аптечки, ні бінтів, зовсім нічого. Давайте закінчимо, я вам зараз покажу. Так, вийти. Бачите, у нас не було ні аптечок, ні бінтів, ні патронів, нічого другого. Вам потрібно це, коли ви вибираєте нову гру. От, сюжет, так. Зов Прип'яті Дегтярьов, так, сюжет. І ось тут вам треба вибрати спорядження, яке ви з собою візьмете. У вас є дві тисячі двісті двадцять, як там сказати, бонів чи грошей, не знаю, що це тут. І ви собі тут добираєте, що вам потрібно. Бачите? От. І коли ви вибрали те, що вам необхідно, нажимаєте «Почати». Не случайно, а почати. Ось. Ось на даний момент так. Я вам показав, що хотів. Може, може не все, ну то таке, вибачайте. Все добренько, зараз я залью дане відео на YouTube і одразу збірочку на е, два торрент сайти. Все, всім добра. Пока.